Так, алло. Всім привіт, друзі! Мене звати Орен, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в МАЙНКРАФТ. І сьогодні ми з вами будемо будувати маєток в МАЙНКРАФТІ. Але не такий лісовий, як звичайна структура в МАЙНКРАФТІ, а мій, як я побудую. І якщо вам сподобається ця структура, то обов'язково ставте вподобайку і пишіть коментарі, чи вам подобається вам чи ні. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете писати коментарі. Бо я знаю, не всі ж люблять писати коментарі на відео. Окей, друзі, ви тільки що подивіться на цю будівлю, подивіться на цю постройку. Та це не зовсім будівля, я тільки почав будувати. А ще я 3 дні тому 4 години потратив на того, щоб побудувати ось цю підлогу з березової деревини. Окей, ви ж тільки ж дивіться, скільки ж тут місця, ну тут дуже довго потрібно будувати. Тут і стіни, а ще й потолок, а ще й коридори прийдеться будувати. І якісь там іще штуки, ванні кімнати, там туалети на деякий випадок. Ну, не знаю. Ну, я звідси не дістану, так що окей. Ну, сядемо на shift і будемо з цих блоків будувати. Окей, тут уже треба ще освітлювати все, бо тут уже, як я бачу, скелети гуляють. Окей, мені не потрібно, щоб в маєтку спавнилися скелети і крипери. Ех, друзі, я не знаю, що буде. Напевно, все це буде не зовсім так. Буде трошки по-іншому. Так. Я не знаю, як буде виглядати структура. Але я буду будувати, як я захочу. Це просто побутова з темно-дубових дошок. І березоньки трошки. А ще тут такого стін з кругляком. А, ну, і звичайний кругляк. Нам потрібні ж для кузні. Але і сходи. Ну, сходи. Ну, на поверхи сходи будемо робити, а не звичайних отаких темнодубових сходів. А чого я їх дві взяв? Мені всього один стак темного сходів із темного дуба потрібен, а не два. Що я два взяв? Окей, нам потрібно це все, друзі, побудувати, і це може розділитися на деякі частини. Там буде перша, друга або третя, і буде фінал. Ну, фінал. Ми будемо там замовляти всякі там приколдеси.
Окей, якщо ви не знали, то я в профілі змінив аватарку. Ні, не з цього Орена цього. А тепер у мене спрунки людина. Не звичайний спрунки, а спрунки Орен. Уже людина. Ну, ви бачили. Ну та, ну, там така аватарка, як там така аватарка, кофта, як у мене, штанці. Ні, штанці там не знайшов. І в мене зовсім не такі навушники. У мене вони сірі. А ще по відсутності, звичайно, Орена є антени, а в мене їх немає. Ну, зробив свій скін, як захотів. Хотів зробити свій новенький, але в мене нічого не вийшло. Просто десь на початку червня поставив ще скін Арі. Ну, а потім вже вирішив поставити. І, друзі, я вибрав цей саме світ, бо він саме чудовий. Я тут можу побудувати ось це звичайне село. Що там померло? Я не знаю, що там померло. Ну, сира. Десь корова померла. Я не знаю, чому корова померла. Напевно, від того, що я в останній час прописав команду kill. Ну, ось, друзі, дивіться. Це супер гай. Це супер біом. Ось о. Джунглі, темний ліс. А ось, о, друзі, вас повергне точно в шок. І ось о темний ліс. І ви дивіться, ось о. І ось тут, там зимова собака десь. Ось. А ось о, ось о ця зимова собака. Ось о. Ну, ось о вона тут. А чого ти сердишся? А, ось о. Ну, ось о, там собака просто погналась за кроликом. Ну, побачили. Ну, а ще і по якимсь причинам вона ричить на кролика. А зараз все нормально, вона не ричить. Ну, я тут її в човен посадив, я її потім приручу. Це ж ми на фіналі будемо приручувати собак. Ну окей, ну що, повертаємося тоді додому. Нам потрібно ще наш маєток добудовувати. Ні, ну я не знаю, як він у мене получиться, так получиться. Я б зробив його трошки менше, але я хочу зробити там багато кімнат, багато коридорів. І ця постройка буде дуже великою, і це займе дуже-дуже багато часу. Окей, давайте будемо добудовувати. Так, ну я вам покажу просто ось так, ось так ось. Ось так ось. Так, ось так ось. І нам потрібно. Ну, Ну, ось так. Так, якщо. Ну, ось тут. Зараз на shift і будемо ось так добудовувати. Як це повільно так, друзі, ставити блоки? Я цього майже цього ненавижу. Я цього не люблю. Дуже довго, бо, друзі, ви розумієте, мені ще й коридори будувати, і багато чого. Там коридор, потолок. Ой, в мене телефон з рук упав. І ще там тра-та-та, тра-та-та. Багато чого потрібно побудувати. Але я б зробив маленький маєток, в якому я хочу, щоб в ньому проживало більше людей. Ну, жителів. Носатих людей. І в мене цього не виходить. Ні краплі не виходить. Можна було б зробити маленький особняк, маєток, в якому будуть жити всього там менше людей, але я на цю ідею взагалі не згоден. І тому мені потрібен великий особняк строй для того, щоб заселяти кучу людей і самому там жити. Так, і ще тут буде три поверха. Ну, як ви знаєте, в звичайній структурі три поверхи, і в мене буде три поверхи. Я ж вам на шорті обіцяв, що відео скоро вийде. Тому я його знімаю. А ще мені, друзі, знаєте, що мені більше подобається? Мені подобаються ліхтарики. Мені подобаються ліхтарики, які стоять на підлозі з березової дошки. Ну, аби якщо у мене були б шейдери, було б просто кайф. Там портал, і ще один портал, це фейковий портал, якось скло, яке крафтиться ще з осколків кристаліків аметіста і, звичайно, незер портал. Ви бачите, експеримент хотів провести. Фейк-портали. Зліва правильний портал, а справа неправильний. Ну, ви вже це побачили. Окей. Угу. Дивіться, скільки мені ще тут блоків потрібно ставити. Ну, я зараз тут цього точно добудую і все. Ну, паузу лінь ставити, бо із-за цього портиться відео, то там зображення відео наскакує вперед, ніж звуки. Ну, пробачте, не знаю, вам буде там нудно, як я там 2 хвилини будую там стіни. Ну, багато чого мені потрібно тут побудувати. Багато, багато, багато.
Окей, як його побудувати? Для початку з кругляка будуємо куб 59, 59 блоків. І ось так ось два блоки в висоту. Ну, ви це можете якісь там відео подивитися. Я не знаю, як його будувати, я будую свій. Я будую схожу структуру і будую свій. Ось такі у нас чудові стіни будуть, і нам потрібно десь придумати, де буде вхід. А ще я буду ставити цю оградку з кругляку на кожен поверх. А що я починаю строить, друзі? Що я почав строить? Ну, ну окей. Що значить окей? Ай, я впав. Тут нічого не буде. І ви, друзі, знаєте, в чому телефонна версія круче, ніж комп'ютерна, і комп'ютерна версія круче, ніж телефонна. На телефонній версії ми можемо під бедроком ходити по бар'єру. На комп'ютері, коли ми провалюємося в пустоту, ми навіть помираємо там навіть в креативі, а на бедрокі ми можемо просто бігати по невидимому полу на креативі. І цього не померти. Ого, тут якісь штучки непонятні. Незрозумілі тут штуки такі. Ну окей, припустимо. Ну, ви теж це побачили. Як звичайні дошки, але таке щось намальоване, як воно приближує. Ого, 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 ого. Ого, це бачите, як воно там такі штуки, як вони приближуються. А, я знову впав. Та як це мене бісить. І ще висота звичайного маєтку 32 блоки. Я взагалі тут воно поставив 32 блоки. Та що ж я не можу застрибнути? Застрибнути не можу. Так. Ага. Так. Друзі, ну я вже не хочу мучитися з цими стінами, вони мене вже і так бісять. Ні, ну що це таке? Велика будівля, я ось мучаюся. Мучаюся, мучаюся. Муча, муча. Шука, мука, шука, мука, шука, мука, шука, мука.
До речі, друзі, мені нудно. Давайте поки що зганяємо в Незер. Це не сюди. Оп. Угу. О! О, пустоші незерські. Дивіться, друзі, тут заспавнився в незерських пустошах. І ви мене спитаєте: "Орен, на що ти взагалі в Незер пішов?" Мені просто стало скучно, і я взагалі. Мені взагалі вирішило стати нудно, будувати стіни, я вирішив по незерочку прогулятися. Вау, тут нам можна залізну дорогу будувати. Я коли на деяких там світах креативу будував і доріжки, як і в верхньому світі, ну, рейки, залізниці, як і в верхньому світі, так і в Незері будував. О! Що? Ендерменчик Тузя? Так це ж буде новий ендермен, він з нами буде в маєтку жити. Я такого персонажа сам придумав. І придумав таке гарне ім'я. Тузя! Тузя, ти куди? Тузя, ти куди телепортнувся? Це не Тузя. Тузя з'являється, коли вночі. Окей, мені просто цікаво тут подивитися просто. Дуже цікаво подивитися. Багровий ліс. Я люблю, друзі, дуже багровий ліс. Я дуже люблю. А он якби у мене були б шейдери, друзі. Ай, я провалився в дерево. Ну окей, друзі, мені дуже цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто любить грати в Майнкрафт шейдери. Він більш там красивіший, а не ця графіка незрозуміла якась. Якби в мене, друзі, шейдери були б, то було б вообще бомба. Просто кайф. Ну, не знаю. Там би скачав якісь там шейдери, то там реальне, там справжній реалізм скачав. Там на ринку би скачав, але він платний. О, свинюка. Це Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Наф-Наф, Нуф-Нуф і Ніф-Ніф. Ніф-Ніф, Наф-Наф, Нуф-Нуф і Ниф-Ниф. Такі імена придумав все. Ну що, не хочеться повертатися, я хочу знайти химерний ліс. Ну, багровий. А я хочу знайти химерний. Тут уже химерні гриби, ну тут хтось є. То ну, тут якийсь літаючий острів. А, ні, не літаючий. Тут ще один острів. Ні, ще тут якийсь one block. Ще тут якийсь one block.
А що я не можу підняти? А що случилось? А що сталося? А, я просто. Окей, друзі, я ще на типу шейдери. Як там скачав би такі шейдери, то там листочки шевелились, квіточки шевелились на вітру, травичка. От би, ну, на сонечку все світилося. Якби я пішов би в Незер з такими шейдерами, оці грибочки би світилися. Ну, а це ще я ламаю. Оце просто висіло. Ну, це теж шаталося, як і було в верхньому світі, але в мене чомусь шейдери не грузяться. Не знаю чому. Окей, ще тут є долина піска душ. Може, я тут щось знайду. А, до речі, Майнкрафт. Друзі, напишіть в коментарях, забув спитати, напишіть в коментарях, хто із вас дивився Майнкрафт Live. Ну, тільки що я наспитую. Хто дивився Майнкрафт Live? От я дивився, але трошки з запізненням. Спів на прем'єру 22 березня. Прикольний там блок додали нового моба, там висушений гаст. Там потрібно якийсь блок висушеного гаста знайти. От ми зараз то сьо, біля цих кістяних копалин, біля незерських копалин треба подивитися під кожен блок. Тут вони з'являються дуже рідко. Фу. Хто захоче її жерти сире м'ясо? Так, окей. Ну, ось от такі копалини є. Так, заглядаємо під кожний блок. Вони там появляються дуже рідко. Я Візі дивився, він сказав, що оці блоки з'являються дуже-дуже рідко. Ну, дякую Візі за інформацію. Дякую, дякую, дякую велике. Так. Окей, ну, я нічого тут практично не знайшов. Так, ну що, повертатися би додому. Так. А я вже заблукав. Я вже заблукав. Так, напевно, отак, а мені, напевно, ось сюди. Ні, я реально загубився. А вмирати точно не варіант. Хочеться так подивитися. Ну, тут якісь незерські печери, тут ось скелетик. Скелетонушка гуляє. Хай гуляє наш скелетонушка.
Так, Ріо, де портал? Ріо, де портал? Його зник. Він зник кудись. Ні, він не зник, я його кудись загубив. Так, о. Тут я ще не перевіряв. Тут немає нічого. Тут нету нічого. Нема тут нічого. Опа, друзі! А он цей блок, друзі, про який я казав, це ж висушений гаст. Нарешті ми його знайшли. Так що, швиденько ламаємо. Ось так, по хитрості. Все. Тепер у нас є ось такий блок висушеного гаста. І тепер нам потрібно якось знайти портал додому. Все. Мені більше долина піскодуш не потрібно. Так, друзі, а куди? А куди? А куди? Цікаво, куди? А де мій будинок? Так, а де мій будинок, друзі? Я свій будинок загубив. Ой, портал. Портал загубив. Окей, мені потрібно шукати багровий ліс. Мені здається, це місце знайоме, я тут кругами ходю. Ну, окей, я зараз, друзі, збираюся варіант один. Просто померти. Ви цього, друзі, не лякайтеся, я зараз переключусь на виживання. І у мене включені чити, я включу збереження інвентарю. О, на мене навіть гаст заагрився. І, друзі, я ось тут з'являюся. Все, друзі. У нас тут тепер є блок висушеного гаста. Так що ми зараз, знаєш, друзі, що ми зараз зробимо? У мене є ось такий ось фонтанчик. Я його недавно побудував. І, друзі, знаєте, що нам потрібно? Нам потрібно заповнити цей блок у воді і чекати, поки він для початку буде вологим. Потім він буде не з такою сумною посмішкою, а вже буде, як у нього посмішка, буде паличкою. А потім, коли у нього буде посмішка, то чекайте, що скоро прийде, що скоро з нього вилупиться маленьке гастеня. Окей, друзі, нам потрібно, знаєте, нам потрібно підготувати все необхідне.
Потрібен сніговий блок і вирізаний гарбуз. Ну, світильник Джека. Так. Ой-ой-ой, а куди він так снігом как? А ти що робиш, друзі? Мені не варіант тут заспавнити. А чо? Так, а чо у нього голова була чорна? Дивіться, друзі, за що на його зад, його голова взагалі почорніла по якимсь то причинам. О, друзі, сніжки. Нам якраз сніжки потрібні. Мені якраз і потрібен цей. Для того, щоб нам потрібні сніжки. Не просто кидати, ну, а я вам десь на деяких відео, ну, не, я колись вам поясню це. Ну, окей, де там мої дошки? Окей, ну, стінами я завершу. Ну, а на цьому відео все. Кому це відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і завжди чекайте. І чекайте нові частини. Це, можна сказати, це буде частина перша і назву її "Стіни". А стіни я сам добудую. Далі буде частина друга — підлога. Потім частина третя — коридори. І четверта частина — поверхи і фінал. Ми там будемо все з вами загружати. Ми там будемо з вами замовляти якісь там, ну, всякі там штуки. Я забув, як вони називаються. Ну, замовити для. Як я згадаю. Ну, важливі там, ну, там прибори, там, які будуть в нашому маєтку. Це там, ну, ванна, там, унітази. Унітази там. І столи. Окей, друзі, ну, слідкуйте, як я вам показав, як ось така штучка працює. І ви обов'язково слідкуйте, коли в нього буде посмішка, і будьте поруч, бо гастаня улетить. І ви можете нагодувати його сніжкою. І я вам зараз покажу, як крафтиться його особливе сідло. Так, верстак. Так. І шкура, друзі. Я вам зараз так покажу. Ось нам потрібна шкура і будь-який блок вовни. Я візьму чорний. Я чорний візьму. Добре.
Туди ставимо верстак. Сюди ось так скло. Потім ось так. Ну і ось так. І крафтиться сідло. Одягайте, ви можете на ньому літати. Ну все, друзі. На цьому все. З вами був я, Орен, і всім пока-пока.